Коли земля здригається під ногами і небо вкривається димом і громом, ти йдеш вперед зі сміливими словами, ти рятівник, що не знає втоми. Ти мовчки робиш те, що іншим не під силу, і в найтяжчий час ти наш надійний щит. Твоя відвага цілий світ закрила, ти вартовий посеред зим та літ. Хай у житті твоєму буде мир і спокій. І дяка від людей, як світло добрий знак. Ти рятівник, наш друг і захисник, хай подвиг твій прославлять у піснях.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна Українська є держава, одна навік, і вся нурбом Кавказ.
сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника. Це офіційне свято, яке в Україні щорічно святкують з дві тисячі восьмого року за указом Президента України на підтримку ініціативи громадськості та Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи.
Це професійне свято тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Справжніх героїв, які здійснюють дійсно шляхетні та сміливі вчинки, але скромно кажуть, що це всього-навсього їхня робота.
Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти, і він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають із-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються по телефону один нуль один.
Робота працівників рятувальних служб дуже важлива для всього населення, потребує мужності, витривалості, зібраності і постійної готовності прийти на допомогу. Працівники цієї мужньої професії сильні духом професіонали, котрі з честю забезпечують надійний захист національних багатств, життя людей від вогню та стихій. Рятівники захищають населення і території від надзвичайних ситуацій, техногенних і природних, запобігають їх виникненню, ліквідують наслідки надзвичайних подій, аварій, катастроф, рятують людей, тварин, майно, займаються гасінням пожеж, ведуть роз'яснювальну та профілактичну роботу з населенням щодо безпеки життєдіяльності.
Перший день рятувальника в Україні відзначали у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тоді це свято називалося День працівника пожежної охорони і його святкували до дві тисячі четвертого року. Крім того, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року щорічно, в останню суботу жовтня, святкували День рятівника. Проте у дві тисячі четвертому році святкування Дня працівника пожежної безпеки та Дня рятівника скасували. Натомість з'явилося професійне свято День працівників цивільного захисту, яке відзначали щорічно сімнадцятого вересня протягом наступних трьох років, допоки дванадцятого вересня дві тисячі восьмого року президент України своїм указом скасував це свято. Тоді ж іншим указом встановили щорічне святкування Дня рятівника сімнадцятого вересня. Це рішення вмотивувалось тим, що свято є не лише професійним, оскільки його визначають громадяни, які зробили внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей.
У цей день прийнято вітати працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадян, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей.
У День рятувальника побажаємо їм поменше тривожних та помилкових дзвінків, а самі постараємося бути більш обачними, не забувати правила пожежної безпеки. Вітаємо з Днем рятівника!
Любі рятувальники, вітаю вас зі святом! Бажаю, щоб вас завжди чекала велика родина вдома, а робота приносила лише радість і з розумінням того, що без вас ми нікуди.
Вітаємо з Днем рятівника!